Для виготовлення панно у стилі лофт можна використовувати спеціальні шаблони або його виготовити самому. Будемо виготовляти шаблон. Роздрукувала форму яйця. Тепер ставимо дві точки. Можна ставити паралельно одна одній, а можна зміщено. Я буду ставити зміщено. Одна точка, друга точка. Ці точки з'єднуємо. Проводимо лінії від точки до краю. Готово. Після цього беремо файлик. Для роботи нам потрібні шпажки, шаблон у файлику, олівець, кусачки та паперовий скотч. Так заповнюємо наш шаблон і по контуру також.